Привіт! Я Natalia Orlova, акторка. У дитинстві грала у шкільному театрі, потім познайомилася із телебаченням, багато інтерв'ювалася та інтерв'ювала. Починала як автор пісень, книжки «Все про котів». Брала участь у телеіграх, згодом уже дорослою у ток-шоу. Хотіла бути журналісткою. Але побувала юристом, перекладачем, тату-майстром, танго-тренером. А, відповідно, усе, що тактильне або пластичне, мені дається порівняно легко. Два роки провела у Буенос-Айресі через це кляте танго, де виступала, співаючи і танцюючи на вулицях, у ресторанах, у вар'єте. Потім, повернувшись в Україну, взяла як ілюстратор замовлення на книжку біографії видатних людей у кулінарному аспекті. А книжка мала такий успіх, що один літературний клуб став провадити театралізовані вечори на її підставі. І я імперсонувала видатних жінок, таких як Мерилін Монро, Фріда Кало, Коко Шанель. Взагалі я просто виросла на старому кіно, знаєте, де оці прекрасні красуні, аристократки, авантюристки, фам-фаталь або соціальні незграби, смішні дівчиська, які вічно втрапляють в якусь комічну халепу, а потім з таким же самим оптимізмом із неї вибираються. Мене цікавлять жінки при владі, жінки, віддані своїй справі, глибини та виверти людської психіки, зокрема конфлікт світла і тіні. Але, попри те, що я така собі у житті, можливо, десь драма квін, на знімальному майданчику я дуже серйозна і відповідальна. Ну, можу сказати, що я та заучка, з якою не нудно. До зустрічі!